Прийшли оновлені пилочки, це тридцять сантиметрів шина нової лінійки компанії Grand. Ось така чудова пилочка. В них вже йде нові зарядочки і саме головне, йдуть нові акумулятори. Ось я вам дам новий акумулятор і ось старої версії. Бачите? Вони різні, взагалі різні акумулятори. Ці акумулятори йдуть швидкісні, чудові. Вони йдуть двадцять п'ятого року. Ця комплектація йде двадцять четвертого року. Як на цьому акумуляторі перевірити індикацію зарядки? Просто нажміть на цю кнопочку, і у вас буде індикація зарядки. А тут просто ви нажимаєте отут кнопочку, а тут ви нажимаєте просто на кнопку. Чудова якість. Давайте перейдемо до самої пилочки. Пилочка має повністю безключову натяжку ланцюга. Отак відпускаєте, натягуєте, як вам потрібно, і закриваєте. Абсолютно повністю ніяких ключів не потрібно, як ви думали. <clears throat> Вона йде одноакумуляторна. Вставляєте її ось так. Оп. Нажимаєте. Чому вона не працює? Забув сказати, електричні гальма, друзі. Вона працює, оп, і стала, все. І ви нічого не зробите. А ось так. Ось так вона буде працювати. Автоматична подача мастила. Зверху заливаєте, у вас є індикатор залиття мастила, автоматично подається на ланцюг, все, що потрібно, у вас йде ось в такому комплекті. Для замовлення нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або на нашому сайті protools двадцять один крапка ком.